Невинні жертви російського терору. Вночі окупанти обстріляли Україну. Дві ворожі ракети поцілили у промислове підприємство у Луцьку. Загинули три працівники, ще троє постраждали. Одну людину вдалося врятувати з-під завалів. Міська рада пообіцяла виділити родинам загиблих по двісті тисяч гривень.
Це звичайне промислове підприємство, яке виготовляло е, комплектуючі для автомобілів, для, для промисловості. І яке відношення воно до військової інфраструктури має, взагалі невідомо. На щастя, житлові об'єкти і інші цивільні об'єкти, які знаходяться поруч з даним підприємством, не постраждали.
Вкотре під прицілом окупантів опинилася Львівщина. По регіону росіяни випустили шість ракет. Одну вдалося збити. Рашисти влучили у подвір'я міського дитячого садочка. Наразі відомо про майже два десятки постраждалих, серед них десятирічна дитина.
Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв.
Дитячий садочок зруйнований ударною хвилею, пошкоджено декілька десятків навколишніх будинків. Чотири квартири знищені. З міського бюджету виділять двадцять мільйонів гривень на компенсацію власникам цих помешкань. Тимчасово люди зможуть пожити у модульному містечку або орендувати квартиру за рахунок міста.
Це садочок, на території дитячого садочку. Стояв дерев'яний павільйон. Ракета високоточна.
Важка ніч була і для дніпрян. Поцілили загарбники у підприємство, травмовані дві людини. Частково зруйнований спорткомплекс, пошкоджені навчальні заклади.
Летіла ракета, свистить, ще такого не було. Були раніше тут були всі. А це такий свист прямо над домом, як будто летить, і одразу ж і вибух сильний. Задрожали навіть в нашому домі, задрожали все окна, стекла, все, все дрожало, пол навіть.
Успішно відпрацювала П П О на Вінниччині та Хмельниччині. Ніхто не постраждав. Всього цієї ночі окупанти випустили двадцять вісім ракет, зокрема «Калібри». шістнадцять з них вдалося знищити протиповітряній обороні.
Були пуски з Каспію, літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять завдали ударів вже ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ці ракети, близько двадцяти ракет, так, двадцять ракет було випущено із, із, із стратегічної авіації, які, як ви бачили, летіли територію України. По всій території нашої держави працювала фактично протиповітряна оборона. Зафіксовано було пуски ракет С триста або ж С чотириста по Запорізькій та Дніпропетровській областях. Таким чином, противник запускає зенітні керовані ракети, продовжує це робити по балістичній траєкторії.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.